Великдень має прийти у домівку кожної української родини, навіть до тих, хто опинився у складному становищі. Минулої п'ятниці громадська організація «Асоціація жінок України Дія Рівне» провели арт-терапевтичний майстер-клас в рамках благодійної ініціативи «Великодній кошик». Співорганізаторка заходу Вікторія Жовтобрюх каже, як показав досвід минулого року, така святкова ініціатива з кошиками і справді робить для родин краще, а цьогоріч актуальність не зникла.
В тому році взагалі започаткувалася ця ініціатива, тому що саме що якраз в березні 2022 року у нас було дуже багато ВПО, в принципі, в будь-якому випадку, як і зараз. Біля 13 тисяч у нас виходить тільки по Рівному, біля 58 тисяч по всій Рівненській області. З'явилася ініціатива створити для них великодній настрій.
Цьогоріч до числа внутрішньо переміщених осіб вирішили додати ще декілька верств населення і розширили кількість подарунків від 80 до 200. У кошиках родини отримують ковбасу, печене м'ясо, паски, крашенки, фрукти та багато чого іншого. Організаторки кажуть, будуть збільшувати наповнення залежно від суми, яку зберуть. Тож минулої п'ятниці небайдужі жінки Рівного за донат відвідали майстер-клас з арт-терапії. Це є лише частинкою усіх заходів, які організація проводить для збору коштів. Втім, за словами психологині Наталії Кирильчук, вирішили поєднати відразу дві корисні справи.
Ми залучаємо жінок, ми гармонізуємо її внутрішній стан. Якщо вони в балансі, в гармонії самі з собою, вони відповідно будуть більш активними, більш соціальними, вони зможуть бути більш корисними нашій державі в такий складний час. І паралельно ми всі кошти, залучені від цього майстер-класу, будемо передавати на благодійність для того, щоб підтримати родини, які потребують. З особливими потребами там дітки будуть, діти-інваліди, будуть кількість певна ВПО.
Жінки самим майстер-класом задоволені. Кажуть, долучатися до таких заходів потрібно завжди, тим паче, якщо таким чином можна ще й впоратися зі стресом.
Як свідома громадянка долучитися до благодійності і плюс дізнатися для себе щось нове, нові знайомства. Це корисно, це цікаво, негативу і переживання і так вдосталь навколо. Хочеться почерпнути і побачити, що я не одна така все ж таки, і поповнити свою енергію.
Проаналізувати свою енергію та направити її у потрібне русло прийшла і депутатка Рівнеради Катерина Марчук.
Надзвичайно хороша ініціатива, адже я думаю, що ви будете їх повторювати і буде можливість інших дівчат, жінок приєднуватися, відкривати себе, допомагати своєму емоційному стану, а також підтримувати благодійні акції.
Організаторки планують витратити на покупку одного кошика близько 700 гривень. Доєднатися до допомоги можна не лише відвідуванням арт-терапії. Напередодні свята організація «Жіноча взаємодія» проводить також різноманітні майстер-класи з виготовлення великодніх кошиків для дітей, а також відкриває рахунок, на який можна надсилати кошти. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.